Ну що ж, от і прийшов час для казочки про трьох дівчат і бублики в'язочки. Або точніше, про трьох дівчат, які маму з татом шукали. Отже, десь колись в якійсь країні, може навіть в Україні, жили-були три дівчиська. Неслухняні, як хлопчиська. Вони бігали, скакали, мамі не допомагали і учитись не хотіли, тільки грались і свистіли. Старша в них була Маруся, середущая Катруся, а найменше дівчатко, ну ще зовсім немовлятко, називали всі Гануся. Киця також в них була, Мурка звалася вона. Чорна, гарна і розкішна. Отака була в них кішка. Мама з татом їх любили, всі їх вибрики терпіли і маленьку Ганю вчили, щоб вона так не робила. Ось так вони жили, жили, але у мами з татом терпіння завершилося, і вони зникли. А так як Гануся була ще зовсім маленька, то зникла разом з ними і Гануся. Маруся з Катрусею спочатку не зрозуміли, де ж це ділася мама з татом, а потім пішли їх шукати. І от що було з ними далі? Як вони шукали, які з ними траплялися по дорозі пригоди, і чи встигли вони повернути маму з татом і Ганусею додому, і хто їм в цьому допомагав, можемо прочитати у нашій казочці про трьох дівчат, які маму з татом шукали. Отже, читайте казочку і любіть маму з татом, щоб потім вам не довелося їх шукати і повертати додому.